Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Чергова година цього прямого спеціального етеру. Дві теми до обговорення. Ну і, звичайно, подяка вам, шановне панство, за те, що надалі перебуваєте з нами в одному товаристві, на одній хвилі. Це, звичайно, якщо слухаєте нас в класичний спосіб, тобто як радіо. Якщо ж натомість ви з нами на Ютубі, не забувайте реагувати на те, що тут в етері відбувається. Про що поговоримо найближчих е, кільканадцять хвилин. Ну, тем буде насправді більше, але я озвучу дві, з яких будемо входити в спілкування з експертами. Згадаємо про президента Азербайджану Ільхама Алієва. Він закликав українців ніколи не змирятися із окупацією. Ну то чи можна після цих слів вважати Баку рішучим союзником Києва? От про це за коротку мить, з цього ми розпочнемо. І про енергетичну частину вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії так само поговоримо, як вона виглядає і наскільки істотно росіяни відчують ось ці рестрикції. Наприкінці етеру озвучимо ці запитання. Ну а просто зараз привітаюся з нашим наступним співрозмовником. Це є Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Отже, президент Азербайджану напередодні в українській оптиці, знаєте, так був присутній, що було десь там нетиповим для, для нашого порядку денного. Та, ну бо, по-перше, він висловився на підтримку України, сказав про те, що Україна не повинна е, змирятися з окупацією, проводив певні паралелі з е, конфліктом в Нагірному Карабаху, але це не все. Президентові подарували шеврони Збройних сил, він за це подякував і сказав продовжувати діяти далі. Чим подарував нам велику хвилю моральної насолоди спостерігання за тим, як палає у росіян. Я не знаю, чи ви, до речі, насолодилися от, власне, цим процесом. Давайте з цього почнемо.
Ну, абсолютно так. Гріх було не скористатися таким моментом, бо насправді всі російські оці от пропагандистські помийки, вони як в один голос завили про те, що, значить, от вже пора звернути увагу на Баку там і так далі, та, от в цьому контексті. Ну, але насправді для російської пропаганди, ну, оцей жест президента Алієва, він не був аж настільки великим шоком, тому що, ну, по великому рахунку, антиазербайджанський, ну, такий настрій, він котиться російською пропагандистською машиною вже досить довгий час. Та? І, ну, тут питання, власне, і про те, про що говорив сам президент Азербайджану, тобто, посилаючись на власний досвід, Азербайджан чудово зрозумів, що, ну, в той момент, коли ти е, прибираєш, так би мовити, да, от з такого інспірованого Кремлем регіонального конфлікту, да, збройного протистояння, власне, російські сили, е, то вирішити будь-які суперечки стає набагато простіше, е, коли там немає руського солдата, немає там його ноги чи двох ног, ну, от, неважливо, так, але без втручання е, Кремля, без присутності російських військ, е, насправді Азербайджану і Вірменії стало набагато простіше вирішувати е, їхні взаємні суперечки, тим більше, що туди долучилися і європейські країни, і на рівні Європейського Союзу, і Сполучені Штати Америки теж там були присутні. І от без росіян виявилося, що вирішити всі ці суперечки набагато простіше, немає кровопролиття, немає збройного протистояння і так далі. Ну і, власне, Баку офіційно зробив для себе висновки і поступово почав, так би мовити, вимивати російську присутність зсередини країни. Та, там, ну, все починалося там, ну, так би мовити, досить м'яко, але після того, як Кремль вирішив, так би мовити, помститися, та, ну, ми пам'ятаємо про збиття цивільного авіалайнера, так, над Чечнею, і, відповідно, там дуже багато питань щодо цього. Азербайджан зараз насправді хоче позиватися до міжнародних правових і судових інстанцій, та, для того, щоб притягнути до відповідальності всіх на Росії, хто був причетний до цього злочину. Ну і от насправді Кремль вирішив піти на ескалацію, та, тобто, ну, крім авіалайнера, там були ще історії про арешти представників діаспори азербайджанської на території Росії. Ну і, ну, офіційний Баку теж вирішив, як кажуть, не стояти осторонь цього. І, зрештою, там вони почали просто викидати, арештовувати і викидати з країни пачками там і російських пропагандистів. Там от нещодавня історія з цим корпунктом, так званий Russia Today, та, там, ну, арештували всіх, причому двох звинуватили в зв'язках з російською Еф Ес Бе. От, там Маргарита Сімоньян теж заливалася на всі голоси. Ну і, відповідно, от всі ці речі, вони так чи інакше в російському цьому пропагандистському просторі, вони все більше і більше піднімали оцей от антиазербайджанський градус. Ну і зрозуміло, що зараз в зв'язку з заявами президента Алієва там є там чергова кульмінація і е, чергове загострення виття, так, але, ну, треба розуміти, що для російсько-азербайджанських відносин, ну, це просто один із, ці заяви президента Алієва, це просто один із закономірних кроків з боку Азербайджану про те, щоб максимально дистанціюватися від російського впливу і всередині країни, і в тому, що пов'язано, і пов'язано із російським впливом на Нагірно-Карабахський конфлікт. Тому що, зрештою, ну, по-перше, у Азербайджана є е, чіткі союзники, такі як Туреччина, ну і, відповідно, Туреччина є членом НАТО, та, про це теж не треба забувати. А з іншого боку, власне, Азербайджан зрозумів, що, ну, от, е, саме російська присутність, починаючи від військової, закінчуючи е, пропагандистською, інформаційною, політичною, будь-якою, е, вона насправді є максимально деструктивною. Ну і Вірменія діє так само. Зараз Пашинян ну, максимально, так би мовити, та, обмежує вплив російських глав попов на території Вірменії. Ну і в зв'язку з тим на болотах там ще й виття не лише проти Азербайджану, але й проти Вірменії і, ну, власне, особисто проти Пашиняна.
Ну, до речі, от ви згадали про ось цю історію з літаком. Ільхам Алієв проводив певні паралелі з її збиттям ем ейч сімнадцять в українському небі на окупованій території після початку війни в чотирнадцятому році. Та, е, ось ця така скерованість до України, це просто тому, що успішний кейс, ну, успішний кейс в сенсі судового вироку, який є. Чи чому, власне, от так він е, проводить ці паралелі?
Я думаю, тут два в одному. Тут з одного боку дійсно ви праві, що є прецедент судового рішення, так, на користь України, а з іншого боку, я думаю, що, ну, пан Алієв більше натякає на те, що росіяни діють однаково, та, з усіма е, країнами так званого пострадянського простору, які Кремль вважає своєю сферою впливу. Та, і, ну, для Кремля насправді немає великої різниці, чи то Україна, чи то Азербайджан, чи то Грузія, так, чи то Вірменія. Е, ну, це все одні й ті самі підходи. Е, дестабілізація ситуації всередині, е, початок збройного конфлікту чи повномасштабної війни, вбивства, терор, е, зрештою, спроба примусу, так би мовити, та, і спроба встановлення повного економічного і політичного контролю, так, над е, колишніми радянськими республіками. Так, і зрештою, ну, пан Алієв натякає на те, що по великому рахунку, ну, ті методи, які використовує Росія зараз проти України, ну, ті самі методи, абсолютно починаючи від збиття цивільних авіалайнерів, так, і закінчуючи в тому числі і повномасштабною війною, всі ці методи, вони загрожують, в принципі, всьому так званому колишньому пострадянському простору, так, і не лише Азербайджану треба про це пам'ятати, а треба пам'ятати всім іншим країнам, які колись були колишніми радянськими республіками, і поки що вони намагаються певним чином задружитися з Кремлем, але, ну, це все закінчується однаково, та? І мені здається, що от головний посил пана Алієва саме в цьому.
Ем, ще один вектор підтримки України, бо тут, бачите, ми це все розглядаємо в контексті того, наскільки е, там зміна риторики і те, що відбувається між Баку та Москвою, е, буде нам на руку, і це, мені видається, абсолютно природньо. Це історія, знаєте, з, зі своїми інтересами. Так працює політика. Але є ще один кейс, який стосується е, більш рішучого озброєння України. Сьогодні, ми вже про це говорили в етері, відбувається е, віртуальна зустріч у форматі «Рамштайн». Ну і от е, те, що я бачу в відкритих джерелах, зокрема видання The Telegraph, пише про те, що міністр оборони Великої Британії Джон Гілі під час ось цієї зустрічі має намір закликати до п'ятдесятиденної кампанії з озброєння України. Е, Нібито заявить він про те, що Захід знову має посилити підтримку України, аби змусити Владимира Путіна до переговорів. Ну, формально красиво, слухайте, п'ятдесят днів, десь там це алюзія на тих п'ятдесят днів Дональда Трампа, але е, цей заклик, на кого він е, може подіяти, чи цей е, формат, чи цей сценарій є реалістичним?
Ну, судячи з формулювання, яке використовує пан Гілі, це звернення в першу чергу до європейських країн. Бо, ну, з одного боку, після того, як минулого понеділка на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте в Білому домі Дональд Трамп так дуже гарно теж правильно все говорив про те, що Україні треба передавати зброю, з акцентом на протиповітряну оборону, Петріоти, сімнадцять батарей, ну, ми це все пам'ятаємо, та, всі ці, всі ці гарні речі. Але е, найголовніше, ну, скажімо так, е, найголовніше почалося після того, як відлунали ці заяви, та, тобто, ну, насправді не так багато європейських країн погодилися, ну, брати участь, так би мовити, та, от в е, тому, що оголосив Дональд Трамп через НАТО, та, от в цьому, скажімо так, новому векторі американської і європейської політики, е, з приводу того, що НАТО має відігравати ключову роль посередника в е, закупівлі зброї і для України американської зброї, передачі цієї американської зброї відповідно Збройним силам України. Тут у європейських країн насправді виникло, ну, перше і найголовніше питання, перша найголовніша пересторога, так би мовити, та, особливо після того, як коли Трампа почали питати, ну, от п'ятдесят днів, а чого п'ятдесят, а це може багато, а Трамп сказав потім у відповідь на це, що а може і не буде всі п'ятдесят днів, може воно і раніше там якось розв'яжеться, та? Тобто у європейських країн, які чудово розуміють, хто такий Трамп і як він себе полюбляє поводити, та, що в нього може бути там зранку одна точка зору, а ввечері зовсім інша, та, виникло абсолютно природнє логічне питання. <clears throat> Ну, власне, постачання зброї – це такий тривалий процес. Та? Це, ну, бо Америка запропонувала дві форми, два формати. Перший формат – це коли країни передають свою наявну американську зброю Україні, так, а потім Сполучені Штати Америки у пріоритетному порядку заміняють, да, цю зброю, передану Україні, на аналог, відповідно, уже новіший, да, з боку американського В П К. Або другий формат – це коли європейські країни замовляють у американського В П К виробництво е, зброї для України. Це більш тривалий процес, так, але <clears throat> це виробництво в американському В П К, воно є, буде теж пріоритетом, так, тобто пріоритет віддається саме виконанню таких замовлень. І от виникло питання в європейських країн, а раптом от вони зараз в'яжуться от в цю таку тривалу е, історію з е, закупівлею американських озброєнь для України. І тут Трамп, не чекаючи завершення цих п'ятдесяти днів, після якогось чергового дзвінка друга Владимира, чи якогось портрета від нього, чи матрьошки, чи свічки в церкві, раптом каже: все, стоп, Значить, ми зараз, друг Владимир уже готовий до миру, значить, давайте ми це зупиняємо. <clears throat> Це, це озброєння України, так, тому що, ну, треба ж, якби, щоб був баланс. Раз друг Владимир погодився, значить, тут треба зупинитися. І у європейських країн, ну, були певні сумніви і до певної міри зараз залишаються. А що ж тоді буде з тими грошима європейськими, які вже виділені та, на американську зброю? Повернуть, не повернуть? Якщо, наприклад, країна передасть уже Україні, наприклад, кілька батарей «Петріот», як Німеччина, та, це планує зробити, і раптом Трамп оголошує, що все стоп, та, це означає що для Німеччини що? Що треба повертати ті батареї, які вже були передані Україні? Чи, чи Сполучені Штати Америки все-таки компенсують, та, і передадуть Німеччині, ну, додаткові батареї взамін тих, які Берлін передав би Україні. Тобто, <clears throat> з практичної точки зору, все впирається в те, чи не передумає Дональд Трамп десь от посеред дороги, так мовити, да, от в цьому процесі. Ну, але принаймні поки що те, що ми бачимо від Білого дому, це <clears throat> вселяє такий певний обережний оптимізм, тому що, ну, з одного боку, ми побачили, що, наприклад, Білий дім офіційно оголосив тій самій Швейцарії, та, що він ставить на паузу постачання батарей «Петріот» для Швейцарії, тому що в нього зараз, в Білого дому зараз пріоритет забезпечення «Петріотами» тих країн, які будуть допомагати Україні, будуть передавати Україні свої батареї. Та на тлі цього Німеччина <clears throat> домовилася, передомовилася навіть точніше зі Сполученими Штатами про передачу не двох, а цілих п'яти батарей потенційно, так, і зрештою теж зараз там вирішуються ось ці питання. Тобто, насправді, заклик пана Гілі, він в першу чергу до європейських країн, та, звернути увагу на ці прецеденти зі Швейцарією і з Німеччиною, так, що Білий дім не відступається, а насправді на практиці, ну, починається вже реальна робота, та, з приводу постачання американської зброї для України. І, ну, треба дійсно використати ось цих, там уже менше ніж п'ятдесят днів, але використати цей час для того, щоб європейські країни не сиділи і не чекали, спостерігаючи за тим, як себе поводить Трамп, що він говорить, передумав він, не передумав і так далі. Та, а поки є така можливість, треба цю можливість використовувати. Та, поки Сполучені Штати Америки, от вони готові ну, ставити на паузу, так би мовити, та, постачання своєї зброї іншим країнам на користь того, щоб в першу чергу виділяти і постачати цю зброю Україні, то цим треба користуватися. Не треба сидіти, чекати і, ну, якихось ще сигналів з Білого дому, що Трамп точно-точно не передумає. Він все одно рано чи пізно передумає. І от, ну, треба, поки він цього не зробив, треба європейським країнам максимально, так би мовити, себе мобілізувати в цьому сенсі і зробити максимум замовлень американської зброї. Та, а далі вже просто апелювати до Трампу до того, що це ж твої прибутки, це твої гроші. Дивися, он тут тебе друг Владимир кормив там всякими обіцянками, що десь колись ви будете з Росією разом заробляти. От, але ти цих грошей не побачив. А тут тобі от Європа платить, та, це твій прибуток, це те, що тобі подобається. Ну, то ну, давай не будемо, як кажуть, ламати те, що гарно працює. І тому, власне, от цей Рамштайн, я думаю, він в першу чергу буде використаний для того, щоб попрацювати з європейськими союзниками. Я думаю, що цю роботу очолить дійсно Британія, яка є стратегічним союзником і таким містком, да, між Сполученими Штатами і Європою. Ну і там же ж навіть має бути сам міністр оборони теж віртуально долучений до Рамштайну Піт Гегсет. Я думаю, що він теж буде мати що сказати європейським партнерам, ну, в контексті того, що е, треба займатися справами, і Дональд Трамп, принаймні, в найближчий час нічого передумувати не збирається.
Ну, до речі, щодо європейських партнерів, тут The New York Times випустив статтю, з якої випливає, що нібито принаймні три країни європейських в сенсі континентальному намагаються зміцнити свою співпрацю щодо питань оборони, називаються навіть голосним словом «пакт проти Росії». Отже, три уряди: уряд Мерца, уряд, ну інакше скажімо, там, уряд Стармера і президент Макрон, бо він не завідує французьким урядом, але репрезентує державу, е, нібито ведуть зараз переговори про е, те, як міг би виглядати ось цей пакт на випадок е, того, що американці просто вийдуть з регіону і, зрештою, ну, те, про що ви вже сказали, е, стане правдою. Наскільки серйозний це може бути сигнал?
Ну, це насправді дуже серйозний сигнал, оскільки для, щонайменше для цих трьох країн, для е, Німеччини, Франції і Британії, е, такий союз е, воєнно-політичний, та, він е, насправді є, е, з одного боку гарантією е, дієвості е, ну, мирного, мирного врегулювання російсько-української війни, тому що від цього союзу багато в чому буде залежати ефективність е, дій е, сил стримування, так званих, та, які коаліція охочих планує розгорнути потенційно на території України після того, як буде досягнуто домовленість про припинення вогню. І якраз Британія, Франція, Німеччина є лідерами цієї коаліції охочих, так, і вони розуміють, що ну, від того, наскільки <clears throat> вони на трьох, як кажуть, домовляться про е, взаємні гарантії безпеки, про взаємодопомогу, в першу чергу в політичному сенсі, але і в військово-технічному також, буде залежати те, наскільки вразливими вони будуть, якщо, наприклад, Штати взагалі дистанціюються від цього процесу, бо поки що Лондон, Париж і Берлін просять від Трампа повітряного прикриття для цих сил стримування, ну і відповідно, щоб довга рука американців теж завжди була, якою можна буде карати росіян у випадку, якщо вони будуть порушувати цей майбутній режим припинення вогню. І, власне, французи, німці і британці страхуються від того, від того, що Сполучені Штати Америки можуть дистанціюватися, їм прийдеться самим вирішувати ці питання там повітряного прикриття, <clears throat> довгої руки там і так далі. Там з одного боку цей момент, а з іншого боку момент, який безпосередньо пов'язаний з все більш зростаючою загрозою взагалі збройного зіткнення між Росією і європейською частиною НАТО.
І тут е, так само всі чудово розуміють, що Сполучені Штати Америки навряд чи будуть е, втягнуті от в таке збройне протистояння, і все одно оборона європейського континенту ляже на плечі тих самих британців, французів і німців. І тут навіть важливішою є, важливішим є партнерство між британцями і французами в тому сенсі, що це дві європейські ядерні країни. І, власне, для, для ефективного стримування російської загрози і для протидії цій загрозі <clears throat> безпосередньо вже на полі бою, якщо так станеться, фактор ядерного стримування, він буде грати одну із ключових ролей, тому що, ну, всі чудово розуміють, що Путін грав і буде продовжувати грати в гру ядерного шантажу, і для того, щоб цій грі щось протиставити, треба мати, ну, скажімо так, власну стратегію ядерного стримування, але розраховану не на американський ядерний арсенал і не на американську ядерну присутність в Європі, а в першу чергу на ядерні арсенали Франції і Британії. Так, якщо Франції тут простіше, тому що, ну, її ядерний арсенал, він не вписаний в архітектуру НАТО, і Франція може ним розпоряджатися виключно виходячи з власних національних інтересів. То британцям <clears throat> трошки складніше, тому що, ну, якби їхні ядерні сили, вони вписані в ось цю спільну натівську політику спільного використання ядерних арсеналів, і, зрештою, ну, оцей місток між, ядерний місток, я його так назву, та, між е, Лондоном і Парижем, він є ключовим для того, щоб Європа мала власну ядерну парасольку і мала власну стратегію ядерного стримування. Ну, це якраз те, на що дуже гарно е, реагують в Кремлі, і це те, що може гарантувати європейцям додаткову безпеку раптом, якщо, ну, знову ж таки, в голові Дональда Трампа щось переключиться, так, і він максимально буде дистанціюватися від питання безпеки Європи і від безпекового партнерства із не лише там з європейськими країнами, але, можливо, навіть із Великобританією.
Ну, але на підставі чого відбувається ось ця комунікація між трьома столицями, тільки трьома столицями? Знову ж таки, тут я пошлюся на видання The New York Times, тому що безпека Європи – це питання більшості країн. Та, ми розуміємо, є країни, які десь там на північному кордоні на сонці собі гріються і тому якби поки що не переймаються. Але е, ну, якщо говорити про країни балтійські, про країни нордичні, зрештою про інші країни континенту, вони би теж мали долучитися до подібного пакту, правда?
Абсолютно так. Ну, тут, <clears throat> знову ж таки, якщо ми повертаємося до ядерного стримування, то е, зрозуміло, що жодна країна Європи, крім Франції і Британії, не може брати участь от в таких, в таких дискусіях, тому що, ну, тільки в двох країн є ядерні арсенали. Та, е, долучатися можуть країни, як, наприклад, Німеччина, так, е, на рівні того, що е, давати згоду або включатися в оцю от спільну систему розміщення, та, саме європейських ядерних арсеналів, тому що німці вже е, ще наприкінці, насправді, минулого року, та, восени, е, почали домовлятися з французами про те, що <clears throat> Франція, Німеччина дає дозвіл Франції на те, щоб на території Німеччини була розгорнута французька ядерна зброя, або як доповнення до американської, яка поки що є на території Німеччини, або як альтернатива американській. І, зрештою, Франція на це погодилася, і, ну, на даному етапі обидві країни домовилися про те, що французи на одній із військових баз поблизу кордону з Німеччиною розташують частину свого ядерного арсеналу, щоб у випадку чого можна було цей ядерний арсенал перенести на територію Німеччини, ну і, відповідно, там уже, використовуючи німецькі носії, <clears throat> практично застосовувати цей ядерний арсенал, якщо буде така потреба, та проти, проти росіян. Тобто питання, власне, обговорення ядерної стратегії стримування – це пріоритети Британії і Франції, так інші країни можуть долучатися, ну, от в такому форматі, як Німеччина. Польща, до речі, теж натякала, що вона не проти, щоб на її території <clears throat> теж була розгорнута ядерна зброя або американська, або, можливо, навіть французька. Але е, інші країни, країни, в першу чергу, східного флангу НАТО, вони насправді е, залежать від того, наскільки будуть координуватися між собою е, оці великі країни Європи, та, тому що е, от це тріо, так, е, Німеччина, Франція і Британія, вони насправді з такої от військово-стратегічної точки зору, вони дуже гарно один одного доповнюють. Та? Тобто Німеччина як така класична е, сухопутна країна з, вели-, з великим потенціалом саме сухопутних військ і з е, величезним В П К, вона може забезпечити сухопутний компонент, та, захисту європейського континенту. Е, Британія, ну, зрозуміло, там зараз є питання до британського флоту, але тим не менше е, цей флот є, та, тобто є авіаносець, є підводні човни носії крилатих ракет, в тому числі на які можна ставити тактичну ядерну зброю. Тобто Британія може забезпечити е, морський компонент, та, і, відповідно, Франція з незалежним ядерним арсеналом, вона може забезпечити координацію, власне, от нейтрального, е, нейтральної цієї ядерної парасольки, та, яка не буде залежати від Сполучених Штатів Америки. І оці три ключові компоненти, від того, наскільки ці три країни скоординуються між собою, наскільки вони будуть ефективно взаємодіяти е, і швидко реагувати, буде залежати і оборона країн Балтії, і допомога нордикам <clears throat> в протистоянні російській загрозі, і, зрештою, оборона того самого Сувалського коридору і, і нейтралізація російського Калінінграду. Тобто, ну, в залежності від того, наскільки швидко е, німці, британці і французи зможуть між собою узгодити всі питання і спільно координувати планування і проведення військових операцій на Європейському театрі бойових дій, буде залежати насправді багато в чому обороноздатність і всього НАТО, і в першу чергу захист східного флангу Альянсу від можливих російських гібридних і конвенційних загроз.
Я вам дякую за розмову, за, за пояснення. Нагадаю, для аудиторії Тарас Жовтенко з нами наживо. Це є експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. За коротку мить у етері з'явиться Катерина Подольська, яка підготувала і представить інформаційний сервіс.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.